Погода на вихідних буде типово осінньою, похмурою, у багатьох областях дощовою з нічними заморозками. Тішить, що вдень у багатьох регіонах буде досить тепло. двадцять четвертого вересня температура повітря у більшості областей відповідатиме кліматичній нормі. У південних регіонах на Запорізькій області очікується сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, у Луганській та Донецькій областях п'ятнадцять-сімнадцять, Чернівецькій, Черкаській та Закарпатській від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Криму, як для вересня, буде прохолодно – шістнадцять-сімнадцять градусів. На решті території країни стовпчики термометрів покажуть від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. При цьому крізь, окрім західних регіонів, дощитиме. У неділю, двадцять п'ятого вересня, на більшу частину України чекає погода без опадів. Лише у Сумській, Харківській та Полтавській областях пройдуть невеликі дощі. У південних областях Запоріжжі та Криму термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Донецькій та Луганській областях п'ятнадцять-сімнадцять. На Чернігівщині, Сумщині та Черкащині від одинадцяти до тринадцяти градусів. У решті регіонів чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла.